Всім привіт, друзі! Сьогодні я з вами FasTik, і сьогодні ми виживаємо другу частину на версії один двадцять один. Бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо. На третій день я просто добував дерево і більше нічого не робив. На четвертий день я вбив вівцю і зробив собі ліжко. Коли минав п'ятий день, я зробив лодку і відправився шукати село. На восьмий день я доплив до материка і побачив корів. Мені потрібна була їжа, я їх вбивав. Коли йшов дев'ятий день, я побачив собаку і хотів її приручити, але вона не приручилася. Десятий, одинадцятий і дванадцятий день я шукав село, село і я все-таки його знайшов. Жалко, що без кузниці, ну нічого, теж нормально. Йшов тринадцятий, чотирнадцятий день, я знайшов портал в ад і ще одне село. Да-да, і там була кузниця. І там лежав цілий діамант, представляєте? Діамант. День п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять я добував пісок для скла і, і зробив е, хатинку нову. Зараз все побачите, як я будував.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Прийшов вісімнадцятий, дев'ятнадцятий та двадцятий день, я знайшов спавнер скелета і зробив ферму мобів і опиту. Дивіться, яка вона круто получилася. Ні, двадцять один, двадцять два і двадцять три я провів, шукаючи свій дім. Я його знайшов і забрав речі. Я знайшов ще один затонулий корабель, і тут дванадцять заліза і сімнадцять лазуриту. Це дуже круто. Я знайшов ще одне село, залутав його, тут такого цінного нічого не було. І навіть кузниці не було. Капець. День двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять я відновив портал в ад і по-, і пішов блукати по незеру, шукаючи пісок душ, щоб зробити ліфт до нашої фармилки опита. І ще я зробив ліфт, можна підніматися, опускатися, і все буде ок до нашої фармилки. Отак він працює, можна підніматися, можна опускатися, як я казав. І повітря не втрачається. І дуже швидко.
І тут ще озеро рядом.
І он ще озеро лави. За весь час я добув стак і сім заліза, чотири діаманта, скло, прокляття, ковальський шаблон, ну і відро води, воронка і ці. І я ще здобув лук, стріли і багато кісток. Може, в слідуючій серії ми приручимо собаку.
Давайте підійдемо і спустимося по нашому ліфту. Уху! Оце то класно. І ось наша фармілка, зараз скелети впадуть. О, якраз один, і зараз вбиваємо, і якраз опит нам падає, і в- попадають ресурси в воронку. Ну от і все. тридцятиднівне виживання в MINECRAFT на версії один двадцять один підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і на мій телеграм-канал. Всім па-па!